Ну що, друзі, така у нас трапилася ситуація вночі. Трошки колесо розбулося. Все дуже банально просто. Може, хтось спитає, чого так трапилось. Поле орали ми в поперек, а сіяли отак. І таким чином трошки комбайн хитало вверх-вниз. І просто його не чувствуєш, коли їдеш по такому полю. Ти не поймеш, чи воно колесо, чи не колесо, чи такий рельєф. А таким чином у нас, ну, вийшла така ситуація. Бо спеціалістів багато, а ніхто не знає реальної, ну, реальної обстав-, обстановки. Тому трошки піджувало. Ну так, трошки, <laughs> м'яко кажучи. Зараз будемо донкратити. Взяли з собою інструмента. Гайковерт, пилка, два донкрати, набір головок, дошки.
Ну, нехай ми його. А ні, не хоче їхати.
Попробуй корт оце різнуть.
Ну, попробуємо накричати.
Так.
Ні, ні, ні.
Важко?
Два тройки не зривав. А ну, ноги дуже.
Так, все, чітко.
Лучше, чим було.
Да, так, конечно. Ось такий інструмент. Хай це буде реклама, ну, в принципі, він не потребує реклами, цей апарат. DeWalt вісімнадцятивольтовий ді сі еф вісімсот дев'яносто два. Отличний апарат. Розкручуємо колеса від трактора, від комбайна, від чого завгодно. Отака штука. Рекомендую. Електроінструмент реально допомагає і в полі, і вдома, та й будь-де. Все, коліщатка у нас зараз будемо знімати.
Як тепер його ломиком трохи збортувати попробувати, да? Монтіровочкою. Чик. Отам, де ми пропиляли. Отут десь. Ось.
Ну,
Все.
Та ж витягнув.
Та витягуй. Стой, підожди. Де? Де?
Та воно вже вилазить.
Йо-майо. сто тисяч гривень порівняв. <laughs>
Вже для що ти з обох, з однієї хоча б. Тепер ми його вкинули в ту у поле. На, на, на дрючку. Та зверху куплять новий. Ну нехай, все.
Все, дома.